Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наші гості сьогодні представник партії регіонів Ірина Бережна та адвокат Микола Сірий. Я, щоб одразу розставити всі крапки над «і», щоб просто було зрозуміло. Ви адвокат Юлії Тимошенко, були в її процесі, тому ми це просто оголосимо. І я буду наполягати на тому, щоб ви розібрали ті питання нового кримінального кодексу, кримінально-процесуального, саме на прикладі цієї справи. Якщо у вас буде така можливість. Якщо ні, це ваше право.
Проекта.
Так, проекту поки що. І так, головна наша тема.
Підтримано в першому читанні, так.
Президент вніс в Верховну Раду нову редакцію Кримінально-процесуального кодексу. Щоб пояснити глядачам, це правила, за якими людей будуть там штрафувати, в тому числі будуть людей там затримувати, але це не правила, за якими їх будуть судити, правильно я розумію? Тобто це процедура, як це буде все відбуватися.
Це процедури, так.
Тобто це за чого,
Цей кодекс регламентує процес. Так.
те, за чого до нас були найбільші якісь там претензії з боку Європейського Союзу і ПАРЕ, і інших інституцій. От ви можете розказати коротко дуже, в чому суть цих нових змін?
Їх дуже багато. Хочу відразу зазначити, що цей кодекс є дуже прогресивним, реформаторським, який заснований на демократичних європейських засадах. Але давайте простою, нормальною мовою для людей дійсно я хочу пояснити. По-перше, досить суттєво збільшено права адвоката і захисту. Напевно, мій шановний візаві підтримує цю тезу, але я на це сподіваюся, бо це очевидна річ. Дуже суттєво звужено права прокурорів. Тобто ми переходимо від радянської репресивної системи до новітньої концепції кримінальної юстиції, повністю новітньої. Дуже багато новел, з якими наші глядачі, напевно, знайомі, коли дивляться американські бойовики. Це домашні арешти з застосуванням електронних засобів контролю, це проведення відеоконференцій, це дуже така сучасна новела, внесення застави. Тобто людина може внести грошову заставу, і це буде...
За будь-який злочин.
Ні, не за будь-які. Це не стосується, ну, в принципі, за будь-які, але все ж таки за середньої тяжкості злочину можна внести грошову заставу як запобіжний захід. Тобто людина не буде чекати в СІЗО, поки її справа розслідується в суді. А прокурор не має права арештовувати майно, не має права вилучати будь-які речі без дозволу суду. І це дуже важливо. Зараз слідчий прокурор може власною постановою приїхати до офісного приміщення. Всім відомо, ми багато читаємо про певні маски шоу, вилучають величезну купу документів, бухгалтерські, будь-які інші, нікому нічого не пояснюючи. Відтепер Це буде в змагальному судовому процесі, в рівному. Вони приходять до суду, адвокати, прокурори. Прокурор має мотивувати, який саме документ потрібен, чому саме цей документ, на який час. Розумієте, адвокат, в свою чергу, може апелювати, казати: ні, я переконаний, що цей документ не має істотного значення. І вже після цього суддя приймає рішення.
Тобто, чи правильно розумію, що раптових маски шоу вже не буде, коли підприємець не знає, що до нього мають прийти, він буде знати, його будуть запрошувати до суду.
Ні. Оскільки, звичайно, головний принцип, закладений в цей новий проєкт Кримінально-процесуального кодексу, це змагальність сторін, тобто відкритий судовий процес і змагальність, вирівняно права захисника та прокурора.
Так.
І це надає змогу уникати свавілля деяких прокурорів, слідчих і взагалі правоохоронної системи.
Ми зараз продовжимо. Ви продовжите.
Так, звичайно.
У вас є якісь... У мене є питання. Якщо у вас є питання, або, я не знаю, якісь протиріччя.
Безперечно, ну, перш за все, загальна оцінка. Я думаю, що пані Ірина перебуває в досить складному становищі. Після того, як суспільство не вдалося переконати в якості пенсійної реформи, податкової реформи, дуже складно зараз переконувати, що буде ефективна реформа кримінальної юстиції. І в мене дуже багато також сумнівів з фахової точки зору. Ну, перш за все, можна очікувати змагальну процедуру тоді, коли є незалежний суд. Влада зліквідувала незалежний суд в Україні у 2010-2011 році, попрацювавши і закінчивши цю справу. Тобто сьогодні загально визнано, в нас немає незалежного суду, тобто немає того, до кого звертаються адвокати і прокурори.
Це є предметом КПК чи ні?
Безперечно, це частина КПК. Окрім того, коли ми говоримо про права, то права процедура має надати перш за все слабкій стороні. Процедура для того, щоб слабка сторона вирівнялася з сильною стороною, з прокуратурою. От якщо ми проаналізуємо всі позиції від початку процесу і до перегляду судових рішень, тобто всі позиції, які пропонуються цим проектом, то ми побачимо, що на кожному кроці вкладено виключення, через які сильна сторона повністю буде нівелювати можливості слабкої сторони.
Можете навести приклад, наприклад?
Безперечно, скажімо, що стосується підстав застосування запобіжних заходів. Передбачено 5 підстав, 4 з них абсолютно правильні, а п'ята підстава виглядає так. В будь-якому разі, коли особа перешкоджає процесу. Що таке перешкоджає процесу?
Хто має приймати рішення про застосування запобіжного заходу? Суд в змагальному
Ну, як і зараз.
Запобіжний захід відповідно до
процесі.
Як і зараз.
Конституції і зараз застосовують суди. Але як тільки підстава розмита абстрактна, в цю розмиту підставу можна підкладати будь-які обставини, як, до речі, і було в справі Юлії Тимошенко, Вона до рішення суду 2,5 місяці перебувала за ґратами, а законність цього рішення досі ніким не перевірена.
От мене...
От конкретний приклад.
Ось цього вже за новим кримінально-процесуальним кодексом, в принципі, бути неможливо.
От давайте конкретний приклад. Ми візьмемо, наприклад, я не знаю.
От можна одне
Так.
Да, будь ласка.
запитання, шановна Мустафа? Я сподівалася, що коли ми будемо дискутувати з фахівцем, з правником, а не з політиком, ми все ж таки зможемо уникнути цієї політичної складової, а казати саме про зміст. От скажіть мені, будь ласка, тільки відверто, якби діяв на час розгляду цієї всім відомої справи той проєкт, який зараз ми розглядаємо, але або той, який є чинний зараз кодекс.
Да, будь ласка. Абсолютно.
Вам би який більш подобався і з яким би вам було простіше вести і доводити невинуватість вашої підзахисної у суді? Так тільки відверто.
Абсолютно відверто скажу, той проект, який зараз пропонується, він пропонує настільки заплутані і складні процедури, настільки заплутані і складні, що на перспективу я скажу, що з цим проектом може впоратись тільки юридична фірма. Тобто один адвокат в судовій справі ефективно діяти за схемою цього проекту не зможе. Відповідно, цей проект, на моє глибоке переконання, написаний для тих людей, буде на користь тих людей, які мають великі гроші, які зможуть не адвоката одного наняти, а одночасно юридичну фірму велику.
Тобто, я правильно вас розумію, не треба нічого змінювати. От ви як фахівець, як правник вважаєте, що не треба міняти, нехай діє чинний кодекс?
Ні, безперечно. Ні, я хочу дати абсолютно чітку відповідь на ваше запитання.
Ні. Добре.
В цьому проєкті є чимало хороших позицій, які я підтримую. Чимало. Але мене цікавить відповідь на ключове питання. Якщо він буде прийнятий, він в цілому буде служити на користь суспільству? Ні, позитивної відповіді на сьогодні в мене немає.
Я хочу сказати, що позитивну відповідь стосовно того, чи слугуватиме він людині, надала Рада Європи, яка провела дві експертизи даного проекту Кримінально-процесуального кодексу. Більше того, в останній резолюції, і всім про це відомо, є окремо виділений абзац, який каже, що ми схвалюємо той факт, що внесено цей проект до розгляду Верховної Ради. Більше того, наполягаємо на того, що неможливо зволікати з його прийняттям, і зазначено, що 99% всіх рекомендацій та поправок, які рекомендували міжнародні експерти, повністю враховані в даному процесі.
У мене до вас одне питання. Я не юрист, так?
Я хочу нормальною мовою людям розказати, що саме змінено. Про маски шоу ми вже поговорили. Про те, що неможливо кинути людину до в'язниці, до СІЗО, допоки не буде доведено її. Ще головна, Мустафа, ну будь ласка, дуже мало часу. Головна новина, одна з головних. Відтепер немає такого, як додаткове розслідування. Як ви знаєте, на додаткове розслідування неможливо.
Тобто повернення додаткове це неможливо вже. А як так?
Є лише два рішення суду: або винуватий, або невинувата особа.
Або.
Все обвинувальне або виправдовувальне. Тобто не буде такого, що людина роками перебуває в СІЗО, допоки її справа по колу розглядається всіма судами України.
От в мене до вас питання. Дивіться, я не юрист, дійсно.
Це ж позитивне надбання, звичайно.
Це позитивно, дійсно. В мене до вас питання, я хотів би трошки уточнити те, що сказав пан Сірий. Чи правильно я розумію, що на розгляд судді буде визначатися, що означає перешкоджати процесу? Тобто суддя сам вирішує, перешкоджає йому підзахисний, тобто не підзахисний, підслідний або підсудний, чи ні.
В будь-якій цивілізованій країні рішення щодо процесуальних дій, слідчих дій і взагалі того, чи винувата особа, чи ні, чи перешкоджає вона слідству, чи не перешкоджає, завжди приймає суд. Ми можемо казати про якість суддів, про фаховий рівень, про незалежність або не незалежність, але іншого механізму немає, бо зараз ми договоримось до того, що взагалі не треба нікого звинувачувати, просто нехай собі людина скоїла злочин і пусть не приходить
Пані Ірина, але,
От поясніть дійсно,
навіть до суду.
да, це дуже просто.
Ну а хто? А хто повинен
якщо підсудний погано себе
Да.
визначати?
поводить і перешкоджає, що зробити з ним?
Дуже просто, дуже просто пояснюється. Пані Ірина зараз не відповідає на питання, якщо ми говоримо про цей інститут. Значить, є три підстави для того, щоб позбавити особу свободи на досудових стадіях до рішення суду, коли особа визнається винною. Перша причина – якщо особа продовжує вчиняти злочини. Друга причина – якщо особа хоче скритися, втікти, поїхати з країни. І третя причина, коли особа фальсифікує докази, підмовляє свідків, впливає на доказову систему.
Тобто впливає на доказову систему, так.
Ось три вичерпні причини, відповідно до яких в цивілізованих країнах люди можуть потрапити за грати до рішення суду по суті. Тому питання пана Мустафи абсолютно чітке і абсолютно конкретне. І от, скажімо, такі позиції в цьому проєкті по кожному інституту. Якщо ми хочемо, і ви пропонуєте говорити з професійної точки зору, дуже просто. Ви називаєте будь-який інститут, будь-яку частинку цієї нової так званої процедури і переконуєте дуже коротко, що вона хороша.
Я так не кажу.
А я дуже коротко вам показую, як вона неправильно сконструйована і як вона буде працювати не на користь суспільству, не на користь людей. Це дуже просто.
Ви кажете просто про людський фактор. Ви кажете, якщо суддя гарний, тоді буде процедура дотримана.
Ні, я кажу про процедуру.
А якщо суддя, наприклад, якийсь заангажований, тоді не буде, вони мають можливості.
Ви коментуєте зараз мої слова і не зовсім
А
Так, але ви кажете,
точно.
можна до вас питання?
більше того, я хочу сказати, що в цьому проєкті кодексу чітко визначені переліки І випадки, коли може застосовуватися запобіжний захід, більше того, навіть коли обирається запобіжний захід, тримання під вартою, обов'язково, це є в цьому проєкті, має бути визначена грошова застава, сума грошової застави, сплативши яку, так, людина може не потрапити за ґрати.
Так. На яку може бути замінена, так. До вас питання. Дивіться, питання, яке я задаю як журналіст. Так? Я не є юрист, але я знаю, це питання обговорюється в юридичних колах. У більшості країн світу прокурор, тобто людина, яка надзирає над слідством, так, не може вести це слідство. Це зрозуміло. В даному проєкті, наскільки я, це що я подивився, прокурор може вести слідство. Наскільки правильно, що людина, яка має доглядати, щоб це слідство проходило згідно з законом, сама ж проводить це слідство. Чому так?
Мустафа, поясню, бо є сучасні українські реалії. І в тому випадку, коли один прокурор або слідчий проводить дізнання, робить слідчі дії, потім інший прокурор щось там дорозслідує, а потім вже третій прокурор має підтримувати обвинувачення у суді, ми в кінцевому рахунку маємо дуже неякісні справи. Саме тому люди роками можуть перебувати в СІЗО, тому що один прокурор щось порушує, інший вже потім не знає, з чого все починалося. Саме тому запропонована концепція, коли одна й та сама людина від самого початку і до кінцевого вироку суду, чи обвинувального, чи виправдовувального, повинна нести відповідальність, і кожен має знати, хто
От дивіться, конкретне до вас питання. От дивіться, от конкретне.
винен. Так, давайте.
Іде слідство, так? Наприклад, там я під слідством. От добре. Прокурор запитує в моїй клініці, так?
Гарний адвокат. <laughs>
Клініки, запитує мою медичну справу, так?
Ми ступенем пан Постиль.
Це протизаконно, ви знаєте, це неправильно, так? І це не потрібно. Хто прокурору каже, що цього не треба робити?
Це змагальний процес.
Ні, ніхто йому скаже, суд?
А дозвольте?
Слідчий суддя, звичайно.
Дозвольте?
А скажіть мені, будь ласка, а якщо він вже порушив закон? Тобто, я так розумію, що прокурор взагалі може робити, що він хоче?
Нічого подібного. Ну, це дійсно журналістське запитання, дуже провокативне, яке має на меті не отримати відповідь, а просто показати якусь ситуацію, яка, в принципі, не може бути.
Ні, це питання, яке піднімали автори цього КПК ще коли вони були не в цій політичній силі. Ви знаєте, про що йде мова?
По-перше, я хочу наголосити на тому, що зараз ми досліджуємо проект, який підтримано в першому читанні. Саме тому ми ведемо цю дискусію, щоб дослухатися до думки правників, щоб врахувати ці пропозиції. Коли вже буде кінцева редакція, ось тоді ви можете казати, буде свавілля, не буде, цього не буде.
Добре. Я сподіваюся, що щось зміниться, так.
Є концепція, є модель, яку підтримала європейська спільнота. І саме на цій моделі ґрунтується цей документ. Але нюанси дійсно є, і ми до них дослуховуємося і будемо все це враховувати на другому читанні.
Дуже, дуже конкретна ремарка. Пані Ірина каже, що проектом передбачено, що одна особа-прокурор з'являється на початку і до судового розгляду, але це не відповідає тексту проекту.
Якщо ми подивимося по тексту проекту, то з того моменту, коли особу почали переслідувати і до рішення суду, на оцій стежці зустрічається, давайте рахувати, скільки осіб. Слідчий – раз, оперативний працівник, якого призначає слідчий – два, начальник слідчого підрозділу – три і прокурор – чотири.
Ну, прокурор залишається, він є з початку і до кінця.
Прокурор виступає в двох функціях. Прокурор виступає в функції особи, яка контролює, наглядає і керує розслідуванням, і прокурор виступає в якості особи, яка в суді виступає на підтримку обвинувачення.
Слідство.
Це те, що я сказала.
Оця конструкція дуже складна і плутана для самої влади. Такої конструкції немає в жодної країні Європи і демократичного світу, це абсолютно точно. І тут, скажімо, якщо би партія влади хотіла би попросити, ну, скажімо, консультації, як спростити цю систему, то її треба спрощувати, бо вона не буде працювати і на користь влади, але вона не буде працювати і на користь людини. Дуже просто. Ключова теза чи ключова позиція, яку треба дотримуватись в демократичному процесі, вона полягає в тому, щоб в одному відомстві не збігалась оперативна діяльність і слідча діяльність. Щоб ці діяльності були розведені в різних відомствах. Цей проект пропонує оперативну діяльність і слідчу сконцентрувати в міліції і оперативну і слідчу сконцентрувати в Службі безпеки під одним дахом.
В нас вже дуже мало.
Це означає, розкриваються не просто можливості, а шлюзи для фальсифікації доказів по цьому процесу.
У нас мало часу, у мене це ремарка була, у мене до вас питання, і просто, якщо можете, коротко відповідь дайте. Дивіться, ми знаємо, хто автори цього законопроекту, так? І це поважні юристи, це Андрій Портнов. Ми знаємо, що він докладав дуже багато зусиль. Ми знаємо, що це люди, які дійсно робили дуже багато. В мене питання інше. Ці ж люди готували судову реформу, яка призвела до того, до чого вона призвела. Вона неефективна. Як ви, як політик вже, не як адвокат, як політик, можете мене і суспільство переконати, що люди, які зробили недолугу, неправильну судову реформу, тому і це визнала в тій же резолюції, ви її читали, так? Чому ці люди мали б зробити таку гарну КПК? Чому не робити таки суддів, а робити КПК?
Хочу наголосити на тому, що цей проєкт внесено на розгляд парламенту президентом України Віктором Януковичем. Його розробляв не один, не дві людини, а робоча група на чолі з одним з провідних спеціалістів адміністрації президента, але до якої входили міжнародні експерти.
Так.
Цей проєкт пройшов, ще раз наголошую, дві міжнародні експертизи.
А судовий теж пройшов.
І цей проєкт повністю відповідає концепції і конвенції захисту прав людини. Основоположним є саме демократизація цього процесу кримінальної юстиції.
Чи буде він працювати? Тому що судова реформа не працює.
Він буде працювати. Але, вибачайте, ми можемо прийняти самий Бездоганний проєкт, але виконувати його повинні все рівно люди. Розумієте, так? Тобто все залежить зараз від того, як будуть виконувати, дотримуватись цього закону. Але якщо ми кажемо про сам проєкт, то він майже бездоганний. Він дійсно покладений на те, щоб людям спростити всі процедури і захистити людину від правоохоронців, від слідчих і від прокурорів.
В нас, коли була судова реформа, у нас не було людини, яка представляла тут в нашій студії. Я сподіваюся, що коли ми приймемо цей КПК і будуть проблеми в конкретних людей з цим КПК, ви прийдете відповідати.
Я прийду до вас в студію, буду відповідати.
Домовились.
Домовились.
Я
Дякую вам.
Ніхто не забороняє вносити потім зміни.
думаю, вам буде дуже складно.
Практика все рівно відшліфує, розумієте? Навіть що б ми не зробили.
Люди, долі людей важливіші, ніж правки.
Звичайно, долі людей. І ось люди нам потім скажуть спасибі за цей кримінально-процесуальний кодекс.
Нас зараз виключать з ефіру. Дякую, що ви до нас прийшли. Дякую, що ви прийшли.
Дякую.
Сподіваюсь, не останній раз. До побачення.
До побачення.
А з вами зустрінемось в понеділок, 18:30 на телеканалі TVi. До побачення.